Будуть відбуватися надзвичайно важливі парламентські слухання, які стосуються обороноздатності української держави, як подолати виклики, які стоять перед Україною. Ще рік тому ми з Віктором Йосиповичем з Ігорем Тенюхом проводили парламентські комітетські слухання в Комітеті з питань нацбезпеки і оборони щодо стану воєнної галузі. І ми вже тоді зазначали, що при тому рівні фінансування, при тому рівні насичення українських збройних сил і силових структур спецслужбами Російської Федерації українська держава не здатна ефективно захистити свою державність і незалежність. Наслідок того, що жодних кроків не було вчинено, ми побачили навесні цього року, коли Росія вдалася до прямої військової агресії, і Україні було дуже важко боротися з цією агресією. Сьогодні будуть відбуватися парламентські слухання з цього приводу. Хотів би зазначити про декілька ключових речей. Перша річ. Всі прогнози військові в Україні не передбачали можливості широкомасштабної війни. Ніхто не називав ніколи раніше до цього Росію країною-агресором. Ми готувалися до якихось протистояння терористичним групам. Тому і сьогодні значна частина хоче називати війну на Сході пряму російську агресію, антитерористичною операцією, а не війною з Росією. Ми сьогодні побачили, що, на жаль, не працюють міжнародні правові гарантії. І є всього-навсього три шляхи забезпечення обороноздатності нашої держави. Перший шлях – це Україна як позаблокова держава не здатна себе ефективно захистити. Ми розуміємо, що Україна чітко повинна задекларувати свою інтеграцію до колективних систем безпеки, а такою системою є єдина система – це НАТО. Але це середньострокова перспектива. Друге. Оскільки міжнародне співтовариство не виконало взятих на себе зобов'язань щодо Будапештського меморандуму, то Україна повинна ставити питання про можливість відновлення ядерного потенціалу. Адже країни, які мають ядерні сили стримування, вони не піддаються переважно зовнішнім нападам і атакам. Але це знову ж таки середньострокова перспектива, яка потребує серйозної дипломатичної роботи. І третє, ми повинні негайно поновити обороноздатність української держави. Що для цього необхідно зробити і що вбачаємо ми як «Свобода»? Зараз міністр фінансів завтра буде доповідати про черговий секвестр бюджету, і Україна на хвилі нового бюджетного процесу. У випадку, якщо в державному бюджеті не буде зафіксовано видатків на сектор безпеки і оборони менше 5% від ВВП, не зможе українська держава ефективно ні модернізуватися, ні захищати від російської агресії. Я хочу навести приклад. В законі про оборону чітко вказано, що фінансування Збройних сил України має бути не менше 3% ВВП. Минулого року це було 0,8% ВВП. Це рівень, коли армія не може відновитися. Верховна Рада України Ухвалила постанову про підвищення заходів щодо обороноздатності країни. Ми визначили, що потрібно відновити військово-патріотичне виховання в школах, військові кафедри в вузах, відкрити сухопутні центри для навчання бажаючих добровольців і, найголовніше, поновити призив. Україна має створити таку систему безпеки і оборони, коли максимальна кількість громадян може бути залучена до обороноздатності нашої країни. На жаль, ще й досі президентом не підписано указ про відновлення призову Збройні Сили України. На жаль, ще й досі немає належного фінансування Збройних сил України. На жаль, ще й досі немає належного забезпечення тих законодавчо тих добровольців, які вступили в добровольчі загони і сьогодні захищають нашу країну. Тому ми сьогодні на парламентських слуханнях будемо виступати з концепцією створення нової системи обороноздатної української держави і суспільства. Вона полягатиме в підвищенні патріотичного виховання в школах, створенні спеціальних громадських організацій, старшокласники мають проводити літні навчальні тренувальні центри, кожен дорослий чоловік України мав би відслужити в армії, кожна жінка по бажанню могла би теж мати право служити в армії. Ми мали би створити і армію, контрактну професійну армію, яка мала би бути добре озброєна, і широку мережу резервістів, народного резерву, які у випадку прямої збройної агресії могли би захистити нашу країну. Це будуть наші сьогоднішні пропозиції. І останнє, що хотів би сказати. Кажуть, що питання введення воєнного стану – це якісь такі політичні інтриги. Ось рекомендації парламентських слухань, які будуть сьогодні утверджуватися. Всі фахівці без винятку пунктом першим резолюції парламентських слухань вводять питання введення воєнного стану. Це не політичне питання, це питання фахове, це питання збереження державності, це питання захисту територіальної цілісності і суверенітету. Ми сподіваємося, що президент хоча б дослухається до фахових пропозицій українських військових фахівців і найближчим часом правовий режим воєнного стану в Україні буде введений. А зараз хочу передати слово екс-міністру оборони Ігорю Тенюху.
Доброго дня. Я хотів би зазначити наступне. Сьогодні, коли йде війна в Україні на східних теренах, коли окупований Крим, держава чітко повинна зрозуміти, які збройні сили потрібно вона мати. Для того, щоб вийти на образ сучасних збройних сил, яких вимагає 45-мільйонне населення, необхідно, перше, це змінити стратегію національної безпеки України. Друге, це прийняти накінець-то за 23 роки стратегію воєнної безпеки України. Наступне, на основі цього необхідно вкрай терміново прийняти закон про сектор державної безпеки та оборони. На основі цих документів Тільки з'являється пізніше воєнна доктрина. І от на основі комплексу всіх цих документів військові приступають, коли вже чітко зрозуміло, які Збройні сили хоче мати держава, приступають до розробки програми, якою ж повинні бути Збройні сили. Слова малочисельна, дуже ефективна, озброєна, воно вже не відповідає дійсності. І вже ті події, які відбуваються на Сході, доказали. Коли починалась окупація Криму і коли за моєю вимогою зразу ж були приведені Збройні сили в готовність повна, повністю було виявлено той недолік величезний, якщо це можна назвати недоліком, а це злочин по відношенню до Збройних сил. Коли на 10 танків був один акумулятор. Зараз необхідно міняти ставлення до Збройних сил і в суспільстві, і в керівництві держави. І тому я думаю, що ті події, які зараз мають місце на Сході, вони заставлять кардинально змінити думку до тих Збройних сил, які повинні бути. І ще одне. До тих пір, поки не буде проведено очищення Збройних сил, особливо Центрального апарату, Генерального штабу, Міністерства оборони, від проросійських генералів-офіцерів, а такі мають місце, від тих, які були задіяні в корупційних схемах, а це також має місце, майбутнє буде дуже довго затягуватись. Я надію, що в найкоротші терміни будуть прийняті ці відповідальні рішення. Зразу ж, як тільки я заступив на посаду виконуючого обов'язки міністра оборони, було проведено розслідування по зниженню боєготовності, боєздатності Збройних сил. Там є дуже багато цікавих матеріалів, які передані в Генеральну прокуратуру. Хто докладався на протязі як 22 років, так особливо з 10-го року по знищенню Збройних сил. І тому зараз ми повинні поставити кардинальне питання по створенню нових сучасних Збройних сил. І ці парламентські слухання, які сьогодні відбудуться, повинні стати тим початком, які повинні згенерувати активну і рішучу дуже роботу в цьому напрямку. Дякую.
Дякуємо. Якщо є питання, готові відповісти.
Дякую.
Є питання.
Добрий день, Василь Бабич, газета «Точка опори». І до пана Юрія, і до пана Ігоря запитання, чи передбачають концепція там нової стратегії безпеки та інші такі засадничі документи, які вами розробляються, зміни до закону про внутрішню і зовнішню політику в частині зміни позаблокового статусу?
Я вже казав, що є три можливості захистити нашу незалежність. Ми не можемо бути позаблоковою країною. Ми можемо бути виключно легше захищати себе, будучи членом колективної системи безпеки. Такою є одна система безпеки – це НАТО. І Україна повинна терміново і в сьогоднішніх рекомендаціях рекомендувати парламенту терміново внести зміни до засад зовнішньої і внутрішньої безпеки, передбачити можливість вступу України в НАТО.
Це передбачено, і я хотів би сказати, що після сьогоднішніх парламентських слухань я викладу проект нашої концепції створення обороноздатної держави і суспільства в інтернет, і кожен бажаючий може стати співтворцем цієї нової системи колективної безпеки України, яка колись один з блогерів під час Майдану дуже правильно сказав, що наш рецепт успіху – це мирний, до зубів озброєний український народ. От такою має бути і успіх української держави. Ми розуміємо, що Росія нікуди не подінеться. Ми розуміємо, що оцінка ризиків і загроз була неправильною, бо ніхто не прогнозував можливості широкомасштабної війни з Росією, навіть такої малої агресії з Росії, всі готувалися до боротьби з міфічними терористами. І зараз дехто каже, що це не російські окупанти, не Путін воює, а якісь міфічні, невідомо звідки взявшися терористи. Тому, очевидно, треба міняти цей законопроект, треба, ще раз повторюся, ставити питання про можливість відновлення ядерного статусу або забезпечення реальних гарантій. Цими реальними гарантіями мають бути двосторонні угоди між країнами-гарантами, Україною, Сполученими Штатами, Україною, Великобританією, де у випадку агресії мала бути пряма військова допомога, чого немає. Ну і ключове питання, ми на кого б ми не надіялися, ключова орієнтація – це на власні сили. Ми маємо збільшити військо як мінімум вдвічі, ми маємо збільшити військове фінансування як мінімум в 5 разів до повного перезброєння української армії. Ігор Йосипович казав, Путін чітко знав, що українські танки не їдуть, літаки не летять, а агентура ФСБшна добре попрацювала з українськими офіцерами, зокрема в Криму, де, ви знаєте, всі були контрактниками і служили по територіальному принципу. Ми вважаємо, що служба в армії, ми маємо відмовитися від територіального принципу. Має бути екстериторіальний принцип, щоб знову не получалося так, що мешканці Донецька служать в Донецьку, а потім, коли трапляються якісь там події, вони займають нейтральну позицію або переходять на бік ворога. Будь ласка, Віктор Йосипович.
Ну, я думаю, вже відповідь повна, тому доповнити нема чого.
Пане Ігоре, до вас таке коротке питання. В короткостроковій перспективі чи можливе залучення в якійсь формі іноземних військових контингентів на територію України для вирішення питання антитерористичної операції, чи в рамках двостороннього співробітництва Україна, Сполучені Штати, особливого статусу України? Дякую.
Ну, перш за все, ви розумієте, що ті дії, які відбуваються на Сході, вони вже вийшли за рамки антитерористичної операції. Коли вже залучається важка техніка, коли залучається бронетехніка, коли залучається авіація, це вже не антитерористична операція, це вже щось більше. І тому введення воєнного стану є нагальним. Що стосується введення військ других держав, дуже слушним є те, що Сенат Сполучених Штатів Америки вже в першому читанні прийняв рішення про те, що ми стаємо союзником Сполучених Штатів Америки. Якщо Конгрес в цілому буде сприйнято таке рішення, то це дасть можливість Сполученим Штатам Америки до прямої допомоги і фінансування, і фінансової допомоги у військовій техніці, а також і до введення військ на територію нашої держави. Но це, як кажуть, майбутнє спереду. Дякую.
Дякую.